Привіт-привіт усім! Вас вітає Ангеліна Костенко, я викладач української мови та літератури. Я вже 3 роки готую учнів до ЗНО та НМТ, і на нашому YouTube-каналі з української мови ви будете щотижня отримувати корисні матеріали, корисні відео. Тож, перш ніж почати сьогоднішній урок, попрошу вас підписатися, поставити лайк цьому відео і насолоджуватись цим уроком, адже навчання створено для того, щоб кайфувати і дізнаватись щось нове. Сьогоднішній урок буде присвячений такому розділу української мови, як фонетика. Саме з цього починається майже кожен тест на ЗНО та НМТ. Тож, поїхали. Перше, про що хотілося би поговорити, це про основні норми вимови голосних і приголосних звуків. Ми з вами знаємо, що у нас є слова в українській мові, ми їх говоримо, ми їх пишемо, ми їх чуємо. І, звичайно ж, коли ми слова бачимо або ми їх пишемо, ми використовуємо букви. Але для того, щоб проговорити слово, ми використовуємо звуки. І є певні правила, за якими ми маємо записувати наші звуки, тобто записувати транскрипцію. Тобто є основні норми вимови голосних і приголосних звуків. Про що ми сьогодні і будемо говорити. Перше поговоримо про голосні звуки. Дуже часто в транскрипції ви можете побачити, що над якоюсь голосною літерою стоїть ще одна, написана таким маленьким шрифтом. Перше дивимось, у нас є ненаголошені «е» або «и», які зазвичай ми вимовляємо так, наче вони наближені до якоїсь іншої літери. Ось ця позначка малесенької літери зверху і позначає наближення «е» до «и» або навпаки «и» до «е». Наведу приклад. Бачимо слово «зима». Як ми його наголошуємо? Зима, наголос іде на звук А. А що ж у нас відбувається з буквою И? Уявімо, що ви іноземець, який приїхав до України і, це для нього не очевидне слово. Ви точно знаєте, що зима пишеться з буквою И. Але якщо людина на слух, іноземець, намагається написати це слово, у нього виникне сумнів – зима чи зема. Так от в транскрипції якраз таки таке наближення «и» до «е» і позначається такою маленькою літерою зверху. Або, наприклад, в слові «сестра». Так само наголос іде на звук «а», сестра. І знову наш іноземець подумає, а як правильно писати – сестра чи сестра, адже для вас це відомо. Але якщо ми вивчаємо транскрипцію, ми побачимо, що ненаголошений «и» або ненаголошений «е» може наближатись до якоїсь іншої літери, і такою позначкою ми покажемо, що ця літера не наголошена, наближається до «и». Сестра з верхньою позначкою «и».
Так само працює і зі звуком О, яке в українській мові дуже часто наближається до У. Ненаголошений О наближається до У лише перед складом з наголошеним І або У. Наведу приклад. Зозуля. Як падає наш наголос? Зозуля. Ми чітко чуємо другу У. А от першу ми якраз таки, як і наш іноземець, не будемо знати, як писати. Зозуля чи, може, зузуля. Така в нас українська мова. Милозвучна, а тому ми вчимо правила вимови голосних. Отже, наша О буде наближено до У, бо наступний склад з буквою У. Так само у слові «поріг». Ми то знаємо, що це слово пишеться з буквою О, але якщо будемо писати транскрипцію, ми побачимо, що О наближається до У. Почуйте, як я вимовляю це слово. Поріг, поріг. Звук О наближається до звука У, що ми і позначимо в транскрипції. Це були основні правила вимови голосних звуків. Тепер хочу поговорити з вами про уподібнення приголосних, ну і та транскрипція, яку ви можете зустріти на ЗНО чи НМТ. Спершу, знову ж таки, згадаємо, а що таке уподібнення? У процесі нашого мовлення один приголосний стає схожий за звучанням на інший, тобто зазнає впливу сусіднього звуку. Таке явище називається уподібненням. Уподібнення в українській мові може відбуватися за дзвінкістю, глухістю, за м'якістю. Про це ми поговоримо сьогодні. Також уподібнення може відбуватися за місцем і способом творення, проте цю тему я розберу на нашому курсі «Майстер-група», який почнеться вже з вересня. Спершу давайте розберемо, як може відбуватись уподібнення за м'якістю. В нас є деякі приголосні. Подивіться на них. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р. Саме ці приголосні перед наступним м'яким або пом'якшеним приголосним стають м'якими. Що я маю на увазі? Я люблю розбирати все одразу на прикладах. Дивимось на слово «пісня». Здавалось би, ви як вимовляєте? Пісня. Здається, що після «с» стоїть м'який знак, але його там нема. Чому? А все тому, що наша буква «Я» має таку функцію. Вона пом'якшує звук. Пом'якшує звук «Н» і звук «С» одночасно. А тепер дивіться, я скажу те саме правило, тільки іншими словами. Якщо будь-які дві літери із переліку приголосних Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р стоять поруч, в такому випадку вони пом'якшуються одночасно.
Так звучить набагато легше, правда? Дивіться, С, Н стоять разом і пом'якшуються одночасно. Те саме відбувається зі словом радість. Дивіться, в кінці стоїть м'який знак. По-перше, запам'ятайте, в транскрипції ви ніколи не пишете м'який знак. У нього є лише функція пом'якшувати попередні приголосні. У такому випадку ви бачите, що звук С і звук Т обидва стають м'якими. Ще раз проговорю це правило. Якщо будь-які два приголосних із переліку Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р стоять поруч і хоча б один з них м'який, інший автоматично стає м'яким. Це і є уподібнення за м'якістю. Правда ж круто, я спростила це правило від того, як воно звучить офіційно на початку, до того, як я сказала його зараз. Мені здається, це набагато легше. Добре, спитаєте ви мене. А якщо мені трапляться літери не з цього переліку, інші приголосні, чи є ще якесь правило? Так, слухайте уважно. У нас з вами є свистячі з, ц, с, дз. Перед напівм'якими губними, б, П, В, М, Ф, а ми знаємо вже цю фразу мавпа був, мають подвійну вимову, тобто можуть вимовлятись і твердо, і м'яко. Знову звучить складнувато, тому пояснюю одразу на правилах. Дивимося на приклад. У нас є слово «звір». Ми бачимо, що є буква І, звук І, який пом'якшує попередній приголосний В. В такому випадку у нас може бути подвійна вимова «звір», де з твердий і звір, де з м'який. Дуже раджу користуватись саме другим правилом, саме другою транскрипцією для НМТ і ЗНО. Або, наприклад, сміх. Тут знову ж таки працює подвійна вимова і точно пом'якшує звук М. Сміх. М. Але звук С може бути як твердим, так і м'яким. Так само працює зі словами цвях або дзвін. В пом'якшений, а от свистячий, який стоїть перед пом'якшеним, може бути м'яким і твердим одночасно. Цвях і цвях, дзвін і дзвін. Знову ж таки, дуже раджу дивитись саме на другу транскрипцію і знати про те, що ці звуки можуть бути пом'якшеними. Тепер переходимо до уподібнення за дзвінкістю глухістю. Таке уподібнення дуже-дуже часто трапляється на ЗНО та НМТ. Майже кожен рік на ЗНО та НМТ є тест, де питають, чи буква, яка позначена в цьому слові, позначає певний звук? Зараз ми будемо розбиратись саме з такими тестами. Візьмемо, до прикладу, слово «боротьба». Ви бачите, що це слово пишеться з літерою Т. Ми можемо перевірити це за допомогою слова «боротися». Ми чуємо Т, тобто ми точно знаємо, що це слово пишеться з літерою Т. Але вимовляємо ми це слово зовсім інакше. Почуйте, боротьба, боротьба. Дуже хочеться написати Д, літеру Д. Тобто в цьому і є суть уподібнення. Пишемо ми слово одним чином, а вимовляємо зовсім іншим.
Боротьба в транскрипції буде з звуком Д, бо глухий Т уподібнився під впливом дзвінкого Б до Д. Ще раз. Глухий звук уподібнився до дзвінкого. Наша Т стала звуком Д. Як це відбувається? Запам'ятайте, у нас є правило, яке нам точно треба пам'ятати на НМТ. Глухі приголосні перед дзвінкими стають дзвінкими. Згадаймо, що в нас є дзвінки Б, Г, Г, Д, Д, Дз, Дз, Ж, З, З. Так само в нас є глухі, які наче утворюють парочки до наших дзвінких. Наприклад, П, Х, К, Т, Т, Ц, Ц і так далі. І якщо ви подивитесь на табличку, ви бачите, що дзвінки і глухі утворюють пари Б, П, Г, Х і так далі. Так от, за правилом уподібнення, глухий звук стає дзвінким перед дзвінким. Тобто П в транскрипції перетворюється на Б, Х в транскрипції перетворюється на Г, К на Г і так далі. Ще раз подивіться на цю табличку і ще раз запам'ятайте, глухий стає дзвінким. Переходимо до детальних прикладів. Ми бачимо слово «екзамен». Як воно пишеться? Воно пишеться з літерою К. Екзамен. А як ми його вимовляємо? Екзамен, екзамен, з наче чується звук Г. Чому так відбувається? Тому що на початку в цьому слові стоїть глухий К, а далі дзвінкий З. А ми вже з вами сказали, що глухий звук поруч із дзвінким шукає собі дзвінку парочку. Тобто глухий плюс дзвінкий перетворюється на дзвінкий плюс дзвінкий. Тому слово написано через К і З, а в транскрипції і на вимові ми будемо чути Г і З. Екзамен. Тобто дзвінки плюс дзвінки. Ще один такий приклад. Дивимось на слово просьба. Ми точно знаємо, що це слово пишеться з літерою С. Просьба. Але як ми його вимовляємо? Просьба, просьба. Чуємо звук З. Чому так відбувається? Ще раз закріплюємо наше правило. Глухий звук С стоїть поруч із дзвінким звуком Б. Глухий плюс дзвінкий шукає собі дзвінку парочку, щоб вийшло дзвінкий плюс дзвінкий. Глухий С знаходить собі дзвінкий З і виходить в транскрипції просьба, просьба. Глухий плюс дзвінкий – це дзвінкий плюс дзвінкий. Ще одне таке слово, яке часто трапляється на НМТ, щоб уже точно закріпити, як працює це правило. Пишемо ми з літерою Т, футбол, але вимовляємо ми футбол. І в транскрипції буде футбол. Чому? Глухий Т поруч із дзвінким Б перетворюється на дзвінкий Д поруч із дзвінким Б. Глухий знайшов собі дзвінку парочку.
А тепер запитання. А чи може бути навпаки? Чи може навпаки дзвінкий звук знайти собі глуху парочку? А давайте подумаємо. Я візьму слово гриб. Гриб з буквою Б, ми знаємо, що це означає. Грибочок, да? Але якщо ми звук Б змінимо на глухий П, гриб, вийде зовсім інше слово, вийде хвороба. Тому запам'ятайте, дзвінкий завжди дзвінкий. Дзвінкий не шукає собі глуху парочку, тому що якщо так буде відбуватись, у нас будуть зовсім інші слова. Якщо ви чуєте гриб з дзвінким Б, то й в транскрипції в кінці слова буде Б. Так само, навіть якщо далі йде глухий доріжка, ми бачимо Ж дзвінкий, К глухий. Далі все одно дзвінкий залишиться сам собою, не буде шукати собі глуху парочку. Доріжка було з дзвінким Ж, доріжка залишається з дзвінким Ж. Ще раз, дзвінкий завжди дзвінкий. Ну як завжди, українська мова не може бути без винятків. Саме тому в нас є лише 5 слів, де Г перетворюється на Х. Легко, вогко, кіхті, нігті, дьогтю. Лише в цих словах Г перетворюється на Х. В інших випадках дзвінкий завжди дзвінкий. Тепер дивимось на тест. Виділена буква позначає однаковий звук у кожному слові рядочку. Такий тест дуже часто трапляється на НМТ і перевіряє саме ті знання і ті правила, які ми вивчили сьогодні. Варіант А. Межувати, жалюгідний, крутіж. Бачимо, всюди підкреслена літера Ж. Але чи означає ця літера однаковий звук? Варіант Б. Харків'янин, забрьоха, різний. В. Привокзальний, красень, морок. Г. Дзеленькати, мороз, зобов'язати. Здається, що у всіх цих словах виділена одна і та сама буква. Але чи один і той самий це звук? Харків'янин. Твердий Р, харків'янин, Р. Але забрьоха і різний мають пом'якшений Р. Забрьоха і різний. Твердий Р, пом'якшений Р – це різні звуки. Тобто цей рядочок нам не підходить. Дивимось на слово привокзальний, яке точно підходить під вивчені нами правила. Ми бачимо спочатку глухий «к» в цьому слові, а далі дзвінкий «з». І в такому випадку ми розуміємо, що глухий буде шукати собі дзвінку парочку. Тобто «к» перетворюється на «г» – привокзальний. Це слово нам вже не буде підходити, адже у слові «красень» і у слові «морок» «к» дійсно позначає звук «к». Відповідно, «г» і «к» різні звуки, цей рядочок ми викреслюємо. І ще одне. Дзеленькати, мороз і зобов'язати. Запам'ятайте, дз – це один звук. Букві дві, а звук один. Дз, дж, дзеленькати. Явно не те саме, що і мороз, зобов'язати. В такому випадку варіант Б не підходить через те, що там тверді і м'які звуки. Варіант В не підходить, тому що відбулося уподібнення за дзвінкістю. А варіант Г, тому що з і дз – це різні звуки. Отже, варіант А буде правильним, тому що межувати ж, жалюгідний ж і круті ж Дзвінкий завжди дзвінкий, на ш не перетвориться. Круті ж. Більше про транскрипцію та фонетику ви зможете дізнатись на моєму курсі «Майстер-група», який стартує вже у вересні. Майстер-група – це курс, перевірений роками. Це курс підготовки до ЗНО та НМТ з нуля і до найвищих балів, до 195+ або навіть 200. Майстер-група – це 12 занять, 12 вебінарів на місяць. Після кожного уроку ви отримуєте домашню роботу на спеціальному сайті, а також робочі зошити і конспекти, особистого куратора, і це послідовне вивчення тем від найпростішого до найскладнішого. У конспектах є вся необхідна вам інформація, вам не потрібні більше будуть інші курси чи підручники. Тут є все для того, щоб підготуватись на найвищий бал. Спільні чати створені для того, щоб ви могли спілкуватися зі своїми однолітками, створювати круте ком'юніті людей, які готуються до ЗНО разом, а також бути на одній хвилі зі мною, з нашим куратором та з іншими учасниками курсу. До речі, про особистого куратора. 24/7 ви можете запитати в нього будь-що, що стосується курсу чи української мови, пояснити якийсь тест чи правило, і протягом 5 хвилин отримаєте відповідь. І саме у вересні ми вивчимо найнеобхідніші теми для взагалі всього подальшого року навчання. Це фонетика, класифікація звуків і уподібнення звуків. Тему, яку ми вивчали сьогодні, ми будемо набагато детальніше вивчати на нашому курсі. Далі чергування приголосних, будова слова, правопис префіксів і суфіксів, основні правила чергування у, в і й, правила на милозвучність можуть трапитись на ЗНО та НМТ. Також спрощення, написання складних слів разом, окремо, дефіс – це чи не найскладніша тема взагалі з української мови, і саме в вересні ми її розберемо. М'який знак, апостроф, Х'юстон з апострофом чи з м'яким знаком, правопис великої літери, не з різними частинами мови, а також лексикологія та фразеологія. Все це ми зможемо пройти за один місяць. Ми дізнаємось 20% всієї програми, дізнаємось початковий ваш рівень знань та з чого ми почнемо працювати над вашими знаннями. Пройдемо всю орфографію за один місяць, тож у вас буде повне розуміння тем на фонетику і орфографію після вересня. Якщо ви хочете потрапити до нас або просто дізнатись про курс докладніше, та ще й закріпити за собою 10% знижки до 31 серпня, обов'язково пиши кодове слово «курс» мені в директ. Ти можеш опинитися серед тих людей, які в кінці року напишуть НМТ чи ЗНО на 190+ і будуть щасливі, що саме зараз зробили цю дію і вхопили цей шанс. Тож пиши кодове слово «курс» мені в директ за QR-кодом чи просто за посиланням Ліна Укрмова в інстаграмі, і я на тебе чекатиму. Приєднуйся до моєї команди, приєднуйся до нашого ком'юніті, вивчатимемо мову разом.